О, музо, панночка парнаська, спустись до мене на часок. Нехай твоя научить ласка, нехай твій шепче голосок.
Ти звав мене? Я твоя муза.
Так, хочу про козаків шедевр створити. Допоможи.
Пиши, який порядок війську був, всі опиши, мундири, зброю. І казку мені скажи такую, якої ще ніхто не чув. Тобі я в цім допоможу і Січ Тернівську покажу.
Козаче, а чим це ти займаєшся?
Я писар. Хочу залишити для нащадків літопис про славний період козаччини. То й пишу про козацькі звичаї, про побратимство, про характерників, навіть про джур та про славного гетьмана Івана Сірка. Чи знаєш ти, що Сірко виграв бій у Капустиній долині, що нині Тернівкою зветься?
Та ні, не знав. Вперше чую.
Отож.
А можна на палітурку глянути?
Та ось давно готова. Це обкладинка з перспективою на майбутнє, а зміст її такий. Є в нас сало, є і хліб. Україна мати! І не треба, москалі, нам тут заважати.
Цікаво, цікаво. Ну добре, піду далі. Козаче, а ти чим займаєшся?
Шию шаровари. А знаєш ти, що наші шаровари найбільші у світі штани, бо в них можна покласти зо два десятка кавунів.
Ого, аж два десятки, нічого собі.
Да-да, так і запиши. А якщо 18 штук даже не вміщається, то це не шаровари.
Ага, зрозуміло, значить 20.
Запиши, запиши.
А ти хто такий?
Я Іван Базікало.
Ну і прізвище.
Та у нас багато таких. Нагни біда, не їж кашу, не пий пиво.
Чим займаєшся, козаче?
Хіба не видно? Коня підковую. Бо для козака головне це кінь буланий. І де ти бачив, щоб козак пішки ходив?
Ану покажи, що вмієш.
Ех, ну диви.
О, молодець!
Знаєш, як на коні ріп'яхом триматися?
Ні, не знаю, покажи.
Дивись.
О, молодець, справжній козак! Так, правду кажуть, що кінь для козака, як пташка, знявся і полетів. Козаче, а що це в тебе таке?
Розумієш, нещодавно з походу повернувся, аж із самої Туреції приніс.
Ну і що?
Та оце намагаюсь з іноземної українську перлину створити.
Ану покажи.
То дивись!
Святий прозоро синій, упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Дівчата, а ви що тут робите? Наскільки я знаю, дівчат на Січі не було.
Може, десь і не було, а от на Тернівській Січі без дівчат ніяк.
Перед нами жоден козак стояти не може. Та що там козак, картини оживають.
Та невже?
Не віриш? Подивись. Ти до мене не ходи, не ходи, не ходи, не роби собі біди, не роби біди. А як будеш ходити, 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 то дивись, не загуби, стежечкою йти. А я у мами одна єдина, неначе вишенька в саду. А я у мами, як та калина, як та калинонька цвіту. Ти на мене не дивись, не дивись, не дивись, як на пташку хитрий лис, як на пташку лис. А як будеш дивитись, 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 то дивись, не розгубись, ой, не розгубись. А я у мами одна єдина, неначе вишенька в саду. А я у мами, як та калина, як та калинонька цвіту.
Так, ось та Січ, ось те гніздо, звідки вилітають усі ті дужі й горді, як леви. Ось звідки розливається воля й козацтво на всю Україну.
Ну що, написав?
Так, подивись.
Цікаво, цікаво. Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Удавсь на все є зле, проворний, завзятіший від всіх бурлак. А ми, нащадки його славні, сміливі, спритні й дуже вправні. У справах вмілими були, тернівці славу здобули. І під стягом синьо-жовтим та гербом тризубом Навіки свою Вкраїну збережем, не згубим. Уже ж вістимо всім богам, що згуртуватись треба нам. Всі негаразди геть із пліч.
Нехай живе Тернівська Січ!
Ну що, дошив шаровари?
І кавунів назбирав?
Живуть у Тернівці нащадки козацькі, гарненькі дівчата, ну і хлопці хлопці, а всі разом дружня родина, від мами до доньки, від батька до сина, а всі разом дружня родина, від мами до доньки, від батька до сина. Хай буяє терен і росте калина, розквіта могутня, славна Україна, хай лунає гучно й величаво, слава Україні, героям слава! Хай лунає гучно й величаво, слава Україні! Героям слава!